It is a great joy for all of us to be able to impactfully participate in the World Meditation Day.
Це велика радість для всіх нас мати можливість зробити вагомий внесок, долучившись до Всесвітнього дня медитації.
The resolution for this day came in twenty twenty-four, and the thought of it had started, uh, during, uh, the assembly of ten thousand people in India practicing Maharishi's Transcendental Meditation Program and its advanced techniques.
Рішення заснувати цей день було прийнято у дві тисячі двадцять четвертому році, а думка про його зародилася під час асамблеї десять тисяч людей в Індії, які практикували програму трансцендентальної медитації Махаріші та її поглиблені техніки.
Scientific research throughout the past fifty years revealed important transformations toward peace when large enough groups transcended together.
Наукові дослідження протягом останніх п'ятдесяти років виявили важливі перетворення на шляху до миру, коли достатньо великі групи трансцендують разом.
And even recent statistical analysis showed that the twenty twenty-three twenty twenty-four Assembly led to significant positive changes in the most troubled areas.
І навіть недавній статистичний аналіз показав, що асамблея дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років призвела до значних позитивних змін у найбільш проблемних зонах.
It was an honor for me to share these findings and be the keynote speaker on the inaugural first World Meditation Day in December twenty twenty-four at the United Nations.
Мені випала честь поділитись цими висновками та виступити з основною доповіддю на першому інаугураційному Всесвітньому дні медитації у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Організації Об'єднаних Націй.
At the same time, our Transcendental Meditation Program leaders organized the first global group meditation, flowing around the world for more than thirty-three hours.
У той же час наші лідери програми трансцендентальної медитації організували першу глобальну групову медитацію, що тривала по всьому світу більше тридцяти трьох годин.
This, we decided together, will be a yearly feature, which we might do even more than once, more than just on the World Meditation Day.
Ми разом вирішили, що це буде щорічною подією, яку ми можемо проводити навіть частіше, ніж раз, не лише у Всесвітній день медитації, і це можливість бути разом у гармонії.
And it's an opportunity to be together in harmony. Also, just to mention that the ten thousand group has given us already many, many gifts.
Також варто згадати, що група з десяти тисяч осіб вже подарувала нам багато-багато дарів.
Many large groups have been formed, almost reaching ten thousand together, and the effects of that started to be felt, in fact, and when they are consolidated fully, uh, they will be absolutely on a grand level.
Було сформовано багато великих груп, які майже досягли десять тисяч, і ефекти від цього насправді почали відчуватися. А коли вони будуть повністю консолідовані, це буде абсолютно грандіозно.
So for this support for the world on the twenty-first of December, we will be resuming our global meditation.
Отже, для підтримки світу двадцять першого грудня ми відновлюємо нашу глобальну медитацію.
So we invite everyone to join.
Тож ми запрошуємо всіх приєднуватися.
Some would join in person in various groups gathering around the world, or you can simply join online from home.
Хтось приєднається особисто в різних групах по всьому світу, або ви можете просто приєднатися онлайн із дому.
Whatever form of meditation you practice, it doesn't matter.
Незалежно від того, яку форму медитації ви практикуєте, це не має значення.
It's important for just togetherness, even being together for a little while.
Важлива лише спільність, навіть якщо ви будете разом лише на короткий час.
Whether you practice transcendental meditation, mindfulness, prayer, contemplation, or any silent inward practice, please join us.
Незалежно від того, чи практикуєте ви трансцендентальну медитацію, майндфулнес, молитву, споглядання чи будь-яку тиху внутрішню практику, будь ласка, приєднуйтесь до нас.
Everyone is invited.
Запрошуються всі.
If you do not practice any kind of meditation, you can still be part of this global togetherness.
Якщо ви не практикуєте жодного виду медитації, ви все одно можете стати частиною цієї глобальної спільності.
We invite you to just sit comfortably and close your eyes without straining.
Ми запрошуємо вас просто сісти зручно, заплющити очі, не напружуючись.
Think of beautiful moments of peace and harmony, moments that you might have had, experienced in the past, or that you can imagine what it would be like to be in such peace and harmony and well-being.
Подумайте про прекрасні моменти миру та гармонії. Моменти, які ви могли пережити в минулому. Або уявіть, як це було б бути в такому мирі, гармонії та благополуччі.
And, uh, you can imagine this either happening now or in the future.
І ви можете уявити, що це відбувається або зараз, або в майбутньому.
And once you feel it within yourself and your loved ones, expand that feeling to make it feel like others also, your friends, your neighbors, the world, are in that state of well-being.
І як тільки ви відчуєте це всередині себе, на своїх близьких, розширте це відчуття, щоб відчути, що інші також, друзі, сусіди, світ, перебувають в цьому стані благополуччя.
And you can do this for ten to fifteen uh, minutes uh, while starting at the right time.
І ви можете робити це протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, розпочавши в потрібний час.
We start in the morning.
Ми починаємо вранці, починаємо о восьмій ранку, отже, кожен практикує свою медитацію або техніку, яку вони мають, о восьмій ранку, а також увечері о сімнадцятій.
We begin at eight A M. So everyone will practice their meditation or whatever technique they have, eight A M in the morning and also in the evening at five P M. So eight A M and five P M.
Отже, восьма ранку та сімнадцята нуль нуль.
And these are local times in whichever time zone you are.
І це місцевий час у будь-якому часовому поясі, в якому ви перебуваєте.
Uh, and that is on the twenty-first of December.
І це двадцять перше грудня.
And as the Earth turns around time zone by time zone, our shared transcendence and contemplative silence will sweep across the globe, beginning in New Zealand and traveling westward with the sun.
Разом з обертанням Землі, часовий пояс за часовим поясом, наше спільне трансцендування та споглядальна тиша охопить усю земну кулю, починаючи з Нової Зеландії та рухаючись на захід разом із Сонцем.
In this way, World Meditation Day will unfold over thirty-three hours.
Таким чином, Всесвітній день медитації триватиме понад тридцять три години.
Together, we can awaken coherence in the heart of humanity.
Разом ми можемо пробудити злагодженість у серці людства.
We hope that millions will meditate together.
Ми сподіваємося, що мільйони будуть медитувати разом.
The peace we create within ourselves, spontaneously, without effort, becomes peace in the world.
Мир, який ми створюємо всередині себе, спонтанно, без зусиль, стає миром у світі.
So join us and let's do it eight A M, five P M on the twenty-first of December.
Тож приєднуйтесь до нас і зробимо це. Восьма ранку, сімнадцята нуль нуль, двадцять перше грудня.